Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене в кадрі новачок у моїй колекції. Це мій перший каламондин. Купила його зовсім недавно і не змогла пройти повз, бо він був такий гарненький, вже з плодами, а мені чомусь уже так останнім часом потягнуло на цитрусові. Каламондин – це кімнатний цитрус, гібрид мандарину і кумквата. Його плоди маленькі, кислуваті, але їстівні. І виглядає він як справжнє апельсинове деревце прямо на підвіконні. Ось перенесла свій каламондин трошки в інше місце. Ще раз його роздивимося. Я хочу подивитися, який там ґрунт і яка коренева система. Ось тут ще такі, не знаю, це я в деяких бачу, мабуть, спеціально таку, чи вона сама наростає, така зелень. Зараз я закріплю телефон і побачимо кореневу, бо мені щось здається, що його вже потрібно пересадити. Ну і, звичайно, ось ці такі каламандинки, я їх обірву і спробую. Так, ось зараз вийму з горщика і подивимось, яка тут коренева. Так, ось така коренева. Ну, така зовсім непогана. І ґрунт не збитий, ґрунт легкий. Я читала там, багато хто радить, які ґрунти використовувати. Зараз я замішаю свій ґрунт і пересажу в трошки більший горщик. Ось я знайшла горщик, ось такий. Так, тут невеличка. Ну, може він трошки великий, підсиплю, але щось я меншого не знайшла. Я думаю, що це не зовсім страшно, що він трошки більше, адже їм, ну, потрібна свобода. Я ось намішала такий свій субстрат. Я додала, у мене є компостна яма, там компост такий у мене перегниває зілля всяке різне з городу, і там такий дуже гарний перегній утворюється. Я набрала його, він досить поживний, цей ґрунт. Я додала в нього Верховий торф і агроперліт. І получився в мене такий, я, на мою думку, поживний досить, тому що цитрусовий потрібен поживний субстрат. І в той же час я його облегчила цим торфом, верховим торфом, в який я саджаю бегонії. Ну і трошки додала агроперліту. Так. Я замішала небагато цього торфу і, мабуть, маловато. Тому зараз я трошки домішаю і досиплю, і вже посаджу, покажу вам пересаджений мій каламандин перший. Але я думаю, що це цитрусовий, це буде не єдиний мій, тому що щось мені так захотілося вже виростити цитрусові. Ну що ж, спробую. Ось я гарненько розгорнула торф, субстрат, то його і вистачило. Полю, потім, якщо трошки просяде, то, звичайно, я підсиплю. Ну, ось такий мій каламандин. Так, щось мені підказує, трошки, може, і великий горщик, але я надіюсь, що це йому не завадить. Буде він рости в мене на південному вікні, через жалюзі буде попадати до нього сонечко. Мені сказали, до речі, ось покажу іще ось така зелена каламандинка тут є. Ну, побачу, якщо вона не відпаде, значить, поки я на правильному шляху, тому що до всього треба пристосуватися і відчути ці рослинки. Дякую, що були зі мною. Мені дуже цікаво, якщо хтось вирощував цитрусові, я прошу поділитися. Ну, так, не професійно, а в домашніх умовах. Я дивлюся вже таких професійних цитрусоводів. Звичайно, там вже теплиці. А ось ті, хто вирощує вдома, якось, ну, в приміщенні, в квартирі, в будинку, якось не дуже багато є. Тому я буду рада, якщо ви поділитесь <laughs> своїми спостереженнями, як вони ростуть, можливо, щось порадите, тому що помилки дуже дорого коштують, скине листочки, та й не буде такого красунчика. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!